9 травня в Івано-Франківську відбулася по-справжньому історична подія. На міському стадіоні «Рух» проходив матч між ветеранами Івано-Франківського Прикарпаття та Львівських Карпат. За Прикарпаття виступали чемпіони СРСР, України, володарі Кубка СРСР та України, вихованці івано-франківського та прикарпатського футболу, а саме золотий склад Прикарпаття 87, коли команда зайняла третє місце у вітчизняному дивізіоні, а згодом перемогла у першій лізі. Мова йде про таких знаних виконавців, як Ярослав Доманський, Валентин Москвін, Володимир Ковалюк, Юрій Шулятицький, Ігор Мельничук, Андрій Романчук, Василь Тофан, Володимир Ступар, Микола Юрченко, Роман Русиновський, Богдан Шпирка, Петро Русак, Олег Хрипан, Олександр Микуляк та інші. Наставником ветеранського колективу виступили Ігор Юрченко та Сергій Турянський.
Враження склалися дуже хороші, бо ми, як ветерани прикарпатського футболу, хочемо возродити трошки традиції наші. Наш край завжди був футбольний. Хочеться, щоб люди трошки радість почувствували, такий тяжкий час для України, але якось ми надіємося, що і ветерани, і діти наші будуть підтримувати футбол, бо все-таки футбол – це хороший вид спорту. Надіємося, що буде все добре. Граємо за Україну.
Колишні футбольні зірки нагадали про багату історію, яку має прикарпатський футбол. За словами львівських ветеранів, івано-франківське Прикарпаття завжди славилось тим, що було грозою авторитетів для найсильніших суперників.
Команда Прикарпаття все було грозою авторитетів. Вони могли програти якісь команді не дуже сильні, але авторитетні команди тут. Лідери, вони все тут терпіли поразки. Дуже, дуже прикро, що на сьогоднішній день нема команди майстрів у обласному центрі. Але я думаю, що це вирішить це питання, і івано-франківські вболівальники будуть радуватись хорошій грі. Тут набагато, дуже багато досвідчених футболістів і було, і є. І просто дуже жаль, що ми не бачимо у Івано-Франківську видовище, яке називається футбол.
Щодо самого товариського матчу, то перший тайм закінчився з рахунком 2-2. А в другій половині матчу рахунок збільшився до 5-5. Після цього ветерани розіграли серію пенальті, яка також завершилась з рахунком 5-5. Варто додати, що у планах франківських футбольних ветеранів зустріч зі збірною Польщі. Попередня домовленість стосовно цього міжнародного поєдинку вже існує, щоправда, зараз уточнюється дата зустрічі.